Всім привіт, ви на каналі Знимка, і сьогодні говоримо про нову камеру від Canon. Як про неї не згадати, насправді це дуже цікава новинка, про яку, я думаю, треба трошки згадати і розказати, бо все-таки це також цікавий варіант для багатьох новачків, особливо новачків, які хочуть йти в професійний сегмент. Чому говорю про професійний сегмент? Бо говоримо сьогодні про камеру Canon R вісім, яка є повнокадровою камерою, а повний кадр – це вже такий професійний формат, назву це так. Та? Хоча насправді є багато професійних камер і з A P S C сенсором, і, і так далі, але все-таки розуміння, що ти хочеш працювати з повним кадром, це розкриває більше можливостей все-таки, і також <laughs> розкриває твій гаманець, бо об'єктиви на повний кадр завжди коштують в рази дорожче. Але ця новинка насправді дуже цікава, є серед багатьох різних камер, які в принципі існують, і також серед камер, камер Canon, особливо за своєю ціною. Тому, перш за все, ціна це є півтори тисячі доларів за саму тушку, без об'єктива. І це є насправді дуже хороша ціна, так як схожі камери стартують в приблизно в двох тисяч доларів, тисячу вісімсот доларів приблизно в різних конкурентів. А потрібно розуміти, що це все-таки Canon, а це є хороший автофокус, це є Dual Pixel автофокус, який насправді дуже крутий, це є хороші кольори і багато всяких інших фішок, які Canon має впродовж багатьох років. До речі, це відео я знімаю на камеру Sony, яка мені приїхала від Sony Ukraine, тому Canon, виправляйте цю ситуацію, і я залюбки подивлюся і розгляну Canon R вісім в себе на каналі. Що може ця камера е, знімати, робити? Ну, звісно, робити фотографії, та як е, все-таки це перш за все фотоапарат, бездзеркальна камера, без дзеркала, тобто вона досить компактна, напевно, найкомпактніша взагалі з усіх камер, які є з байонетом R. І це насправді відкриває багато можливостей, особливо для фотографів, які не хочуть носити з собою величезну камеру. Це відкриває можливості для багатьох фотографів, які хочуть брати камеру з собою в подорожі і так далі. Звісно, що це за собою тягне також багато мінусів, але про це трошки згодом. Тому, перш за все, потрібно розуміти, що датчик, який є в цій камері, це є двадцять чотири мегапікселі. Це є не багато і не мало. Ну, нормально так на сьогодні, тому двадцять чотири мегапікселі – це якраз норма. Навіть точніше двадцять чотири і два мегапікселя. Дуже класна новинка, яку Canon зробив в цій камері, яку немає, якої немає в інших конкурентів в цій ціновій категорії, це точно, це те, що чотири ка шістдесят кадрів в секунду знімається з повного сенсору, тобто без кропу. І це означає, що чотири ка шістдесят кадрів в секунду буде більш деталізовано, бо все-таки це буде зйомка шість ка, яка пізніше буде стискатись і робитись чотири ка. В інших камерах, наприклад, навіть моїй Lumix ес п'ять, так, є чотири ка двадцять чотири кадри в секунду, яка також знімається ка, але саме чотири ка шістдесят кадрів в секунду знімається з меншої відстані, тому це не є шість ка, і деталізація в ній є значно гірша, ніж чотири ка двадцять п'ять кадрів в секунду. Це означає, що чотири ка шістдесят кадрів в секунду буде досить робочою в цій камері, що є дуже і дуже круто. Також Full ейч ді можна буде знімати сто вісімдесят кадрів в секунду. Ну, це, в принципі, добре є. Так вже в багатьох камерах вже існує, також і в моїй Lumix ес п'ять це є. Але тут це дали і добре. Не сто кадрів, а вже сто вісімдесят, що дуже круто. Хоча не знаю, чи сто вісімдесят це з кропом, чи без кропу, тут тяжко мені сказати, не знайшов необхідної інформації. До речі, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку на цей ролик і додивитися його до кінця, бо в кінці я скажу, для кого взагалі ця камера, кому вона потрібна, кому вона знадобиться, може взагалі нікому не потрібна, і що я особисто думаю про неї. Я вже згадував, що камера є дуже компактна і дуже малесенька, і добре лежить у руці. Кнопочки зменшились, трошки переставлялися. В принципі, Canon експериментує з цими всіма R-камерами, деякі кнопки ложити, тому, в принципі, від камери до камери ця камера міняє кнопки, розположення кнопок по-різному, щоб знайти найбільш вдалий варіант. Це, напевно, ця камера є заміною Canon R, яка вийшла вже кілька років назад. Та, і це хороша заміна насправді, бо давно треба було замінювати R чи ар пі та бюджетні повнокадрові камери від Canon. Камера пише дуже круте відео в десятибітному кольорі, що це є насправді, ну зараз це така база, яка має бути, і це є дуже круто. І також вона пише в, звісно, ейч ді ар, і також пише в ем, C-Log три, тобто це є новий лог від Canon. І що є дуже також класно, що зможе, допоможе вам розширити динамічний діапазон. Ну, це більше так професійна така фішка, яка не знадобиться звичайним фотографам чи звичайним відеографам, але крута фішка, яка дозволить вам розширити динамічний діапазон і класно пофарбувати ваше відео. Також, звісно, в камері є всі порти, там ю ес бі сі для зарядки, для передачі даних, щоб камеру можна було використовувати як веб-камеру і так далі. В принципі, все, що є в сучасних камерах, там є. Також є вихід на наушники і мікрофони. Тепер про мінуси цієї камери, які я вже побачив з оглядів закордонних блогерів, ну і також самого представлення Canon, яке я бачу. Перш за все, це маленький корпус, це означає, що камера буде грітися, тобто вона не буде мати безлімітного запису навіть Full ейч ді, я так думаю. Я думаю, що це завжди буде обмеження, там тридцять хвилин, можливо, чотири ка буде ще менше писатись, ну не знаю, камера малесенька, грітися вона сто відсотків буде. І я думаю, чотири ка шістдесят кадрів в секунду точно буде якесь обмеження, можливо, десять хвилин, можливо, п'ятнадцять хвилин. Ну, не більше, я так думаю, бо все-таки це велика потужність, яка йде на цю камеру, і камера компактна. Друге, що я вже згадував, що є порт ейч ді ем ай, і він мікро, і це також є мінус, це і менш зручно, це менш надійно, і з цим треба буде якось миритися. Третій мінус, який я зауважив в ролику Пітера Маккінона, це те, що вихід на мікрофон, що це насправді дуже важливий вихід для відеомейкерів, він розташований в такому місці, що постійно екран за нього зачіпається. Переважно так продумують виробники камер, щоб цей вихід робити таким чином десь зверху, щоб не Коли ти крутиш екранчиком. В цій камері насправді про це не подумали. Також в камері відсутня матрична стабілізація. Ну, звісно, за таку ціну матрична стабілізація там би не мала бути, але все одно її не буде. Буде тільки електронна стабілізація, яку Canon нахвалює, що вона суперкласна. Але насправді матрична стабілізація — це є дуже круто, особливо в сучасних умовах, бо це матрична стабілізація. Хоча в Canon не є суперкрута матрична стабілізація, напевно, одна з гірших на ринку, яка є поки що. Але все одно, все одно її тут нема в цій камері, про це треба знати. Також камера може, це плюс, що вона знімає сорок кадрів в секунду фотографії, це швидка зйомка, але це є з електронним затвором, але з механічним затвором знімає лише шість кадрів в секунду, що також мінус, бо це, ну, не є дуже багато. шість кадрів в секунду це не підійде для якоїсь репортажки такої, там, де треба зловити щось, чогось багато. Ну, це також, я думаю, пов'язано з тим, що камера компактна, маленька і не може потужності в себе вловлювати аж так багато. Також на рахунок шторки затвору в Canon є дуже крута фішка, якої я не бачив в інших камерах. Це те, що коли ти знімаєш об'єктив, шторка затвору закривається для того, щоб захистити матрицю від пилюки. І це дуже крута фішка, яку, думаю, треба, щоб мали всі виробники, бо ти постійно міняєш об'єктиви і постійно вона запилючиться, мусиш витирати. А в Canon дуже класно це придумали, і в цій камері цієї фішки немає, на жаль. Що важливо обов'язково згадати, це те, що в цій камері дуже маленька батарейка, така сама, як Canon R P і також ще в кількох моделях, що означає, що камера буде працювати недовго, що насправді дуже прикро. Ну, але це є компактність. Також на рахунок автофокусу, я казав, що автофокус Canon мега крутий, це Dual Pixel автофокус, але також, якщо подивитися на ролик Пітера Маккінона, він зауважує, що він використовував автофокус по обличчю, тобто по оці, і він е, промазував цей автофокус, тобто він десь фокусувався в межах вуха. Ну, ви бачите зараз на відео, як це відбувається, що виглядало не дуже надійно. Можливо, це фішка, яка зараз є в тестовому варіанті камери, як він про це говорить в своєму ролику. Можливо, це пізніше поправлять. Ну, але подивимося. Але про це треба, я думаю, сказати в цьому ролику. Ось така цікава камера. Я думаю, що вона, в принципі, буде корисною і цікавою для багатьох відеомейкерів, фотографів, початківців, які хочуть купити повний кадр, сучасний повний кадр. Можливо, трохи врізаними можливостями, але все ж таки повний кадр, з яким можна починати працювати, який не буде коштувати всіх грошей світу. Звісно, об'єктиви Canon не є дорогі, це треба враховувати, бо камеру купити одне, але також до неї треба купляти об'єктиви. Це повний кадр, і повний кадр завжди за собою, як я вже згадував на початку, несе великі витрати на об'єктиви, бо об'єктиви є більші і дорожчі. І камера завжди буде ця виглядати така маленька відносно об'єктивів Canon, що в принципі зараз видно в оглядах різних закордонних блогерів. Пишіть в коментарях, що про неї думаєте, чи купили б собі таку камеру, чи би дивились в сторону Canon та на таку камеру. Мені, в принципі, сподобалась новинка, і класно, що є чотири ка шістдесят кадрів в секунду без кропу. Це за таку ціну. Це дає можливість конкуренції для інших для інших виробників камер, щоб вони також цю функцію поширювали, створювали в своїх камерах. Я думаю, що це буде ближчим часом все більше і більше просуватися в різного роду компаніях. Тому це є насправді дуже важливо. Конкуренція – це є круто, це дає нам, як споживачам, менші ціни і більші можливості. Тому ось так, це був канал Знимка, такий короткий огляд і ролик про нову камеру від Canon R вісім.